Так, зараз пройшовся по березі, пройшовся по набережній і хочу дати вам якусь круту цінність. Ту цінність, яку я даю кожній людині, яка зі мною спілкується, стикається в моєму наставництві, багатий тренер-наставник. Щодо мого простору, що таке взагалі проект «Багатий тренер-наставник»? Це бізнес-проект. Безпосередньо через деякий час ми плануємо зробити бізнес-академію, повноцінний заклад навчальний, вищий навчальний заклад, де буде і диплом, сертифікація, і державна а, реєстрація всіх цих заходів, установ, дипломів. На, на сьогодні це освітній проєкт, який кардинально змінює мислення тренеру і дає три основних експертності. Це якісні освітні проєкти, які дає експертність, покращує, збільшує експертність в фітнесі, нутриціології, в наставництві психології і в бізнесі, в інструментарії, як вести бізнес. Це академічні знання, які були розроблені, відшліфовані професіоналами, в частності моїм досвідом, досвідом роботи з клієнтами на протязі десяти років. А саме в онлайні працюючи і заробляючи на протязі десяти років з клієнтами. І так, щодо експертності в фітнесі і нутриціології, у нас є курси, підготовка тренерів тренажерної зали, викладач у нас такий потужний Олег Шпичка. Також даємо диплом, диплом і ліц-, з ліцензією Міністерства освіти, спорту і молоді. Також диплом нутриціолога. Тобто, якщо у тренера не вистачає знань, не вистачає експертності, то цю експертність ми можемо дати. Друга експертність – це Наставництво, експертність, яку має освоїти кожен тренер, коли він прагне працювати з клієнтами на вищому рівні. Наставництво і психологічна підтримка – це комплекс заходів, мероприятий російською мовою, які дозволяють клієнту змінити мислення. Це інструменти, які ми навчаємо в програмі «Багатий тренер-наставник». І прикладні знання з бізнесу, з ведення бізнесу, з маркетингу, лідогенерація, продажі, позиціонування, упаковка продукту. Це ті знання, які має оволодіти тренер-наставник, коли він хоче кардинально вийти на інший рівень, абстрагуватися і не мати конкурентів. Тому що тренер – це людина, яка просто слідкує за виконанням фізичних вправ, слідкує за безпекою. А тренер-наставник – це та людина, яка допомагає змінити свідомість, використовуючи інструменти своєї експертності. Це коротенько, що я конкретно предла-, пропоную. Це експертність, моя експертність, яка дозволяє тренеру стати підприємцем і вже на зовсім іншому рівні пропонувати свої послуги, давати результати людині, використовуючи інструменти бізнесу. А вже на другому рівні, коли тренер розуміє свою цінність, у нього є свій продукт, у нього є система продажів, система лідогенерації, ми вже виходимо на другий рівень масштабування, коли у нас з'являється команда, вона не просто з'являється, ми даємо конкретні інструкції, регламенти підбору персоналу. У нас є партнерські компанії, ейч ар, компанії, які допомагають підібрати цих персоналів, персоналів, <laughs> цей персонал. І підключаємо вже сі ар ем-системи, ес ем ем, маркетинг. Уже на другому етапі ми допускаємо наших клієнтів до екосистеми, де є адмінресурс, ресурс маркетингу, ресурс контролю сі ар ем-системи, і за кожним етапом наші спеціалісти слідкують. Це відбувається на абонементській основі і, як правило, на початкових етапах людина, тренер, підприємець, експерт, якщо немає ресурсу, він, відповідно, не може сам створити команду, тому що таргетолог коштує в середньому п'ятсот доларів на місяць, ес ем емщик теж близько п'ятисот доларів, куратор, асистент, менеджер з продажів. Ці всі люди коштують як мінімум по п'ятсот баксів. І коли тренер хоче масштабуватись, у нього, звісно, що немає початкового ресурсу. <coughs> Ми даємо свій адмінресурс. Це вже у нас екосистема. Звісно, що тренер може сам створити цю систему з нашою допомогою, своїх асистентів, кураторів. Але це певний час і це певні, е, затрати. Тому, е, я пропоную конкретно тренеру вийти на зовсім інший рівень знань, вийти на зовсім інший рівень прибутку завдяки підвищенню кваліфікації, отриманню трьох експертностей, е, з фітнес-нутриціології, з наставництва психології і ведення бізнесу. При цьому тренер отримує можливість користуватися нашою екосистемою, адмінресурсом, клубом закритим, де ми ділимося інформацією, знаннями, підтримкою. І таким чином це є дуже крутою запорукою заробляти в онлайні і кардинально вийти на зовсім інший рівень, відокремитись від інших тренерів. Саме онлайн допоміг мені і допомагає створити той стиль життя, який зараз у мене є, приймати рішення, подорожувати, не прив'язуватись ні до яких політичних катаклізмів, змін, обставин, вимог. Це саме основне, свобода, друзі, це саме основне, коли ти не рухаєшся за вказівками якихось людей, які вирішують, чи вмирати тобі, чи подорожувати, чи виїздити. Це сама крута можливість, коли ти можеш керувати своїм життям, своїми подіями, усім і бути в безпеці зі своєю родиною. Такий це вид має, дивіться.
Тому, якщо ти тренер і хочеш кардинально змінити своє життя, вийти на зовсім інший рівень прибутку саме через онлайн, бути вільним, не залежати від воєн, катаклізмів, інших подій, звертайся до мене, я тобі допоможу, підскажу, за яким планом рухатися, в яку сторону рухатися, поділюся своєю системою. Зрозумієш, що це крута можливість для кожного тренера отримати зовсім інший рівень життя і вийти на зовсім інший рівень свідомості в оточенні однодумців. Рухаємось далі.